Друзі, всім привіт! З вами Nilena Sans, і сьогодні ми з вами в'яжемо жилетку із велюрової пряжі, плюшевої пряжі, хто як хоче, той так і називає, але то все є один різновид. Пряжа Baby Smile, сто грам сто двадцять метрів, пропоновані спиці шість, шість з половиною або гачок чотири з половиною. Що нам тут? Не більше сорока градусів, не варити, не кипятити, не прасувати. І розход пряжі тут десять, десять на чотирнадцять, буде тоді десять на десять. Друзі, я взяла і зв'язала вже, підготувалася до цього ефіру, зв'язала ось такий зразок. Спиці у мене номер вісім. От. Можете використовувати шість, шість з половиною, але мені зручніший номер вісім. Отже, резинка буде виглядати ось таким чином, досить грубо, і я сподівалася, що вона буде щільніша. Ні, вона навпаки виглядає більш неохайно. Потім звичайна гладь. Звичайна гладь також виглядає не дуже охайно. І потім гладь перекручена, яка у нас буває, коли ми в'яжемо по колу. Ось ближче покажу. Це коли кожна петля у нас перекручена, просто щоб її не розвертати. І ось цей варіант останній мені найбільше подобається. І, ви знаєте, я вирішила все ж таки в'язати по колу. Це буде ідеальний варіант в'язки. Ось так продемонструю, що він найбільш щільний і найбільш декоративно приємний. Набор петель відбувається таким чином. Зробили таку петельку, вділи її, притримали крайчик. І ось так плавно, ніжно, обережно набираємо всі наступні петлі. Я потім перерахую, бо все одно, поки базікаю, все одно все <laughs> не зможу рахувати. Тож все одно доведеться перераховувати. Набираємо ту кількість петель, яка вам треба, але я буду робити, щоб воно було трохи оверсайз, бо такі пухнасті нитки, розумієте, такі ніжні і тендітні, що їх не можна робити по фігурі, тільки оверсайз.
Тримайся, моя остання нервова клітина. Я сподівалася отримати задоволення від цих ниток. Але бачите, що є. Друзі, значить, я вже маю дві помилки. Перша, я купила не Alize, а якусь іншу фірму. Друга помилка, я взяла спиці е, трохи з довшою лескою, ніж мені треба. От. Знову так, всередину, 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 все всередину. Починаємо в'язати. Замикаємо коло. Ось наша остання набрана петля, ось наша перша петля другого ряду і перша петля набрана. Дуже важливо, щоб не втекла ниточка. Вділи, переділи, тримаємо. Пров'язали, перекинули, тримаємо. Халепа. Всі вони будуть різного розміру, я вже це відчуваю. Перший ряд буде дуже важкий. Ось так виглядає. Тобто ми замкнули перший ряд, і ви бачите, що кожна петля перекручена. Тобто, як я і на зразку зв'язала, ну тут я перекручувала власноруч, а тут по колу, хочеш не хочеш, воно буде перекручене. Так і має бути. Все добре. Тут буду підтягувати, а там буду розправляти. Дай Боже, щоб ця вся нитка не втрусилася в цьому процесі. Пора мені вже сказати, <laughs> щоб якийсь відсоток давала. Так, два ряди зв'язано, ось наша ниточка. Я ниточку поки що так і лишаю цей крайчик, задля того, щоб я бачила, де закінчується ряд. Щоб можна було порахувати потім ряди, щоб можна було зорієнтуватися, якщо я все ж таки надумаю в'язати якийсь візерунок. От. Але е, коли виріб буде зв'язано, цей крайчик треба буде сховати у в'язання. Якщо він буде е, затовстий, то можна відрізати і просто е, в колір ниточками пришити, от, щоб не потовщувати край. Тобто будете дивитися, як у вас складається, чи не надто кидається в очі те, що він там з краєчку, знаєте, потовщення таке. Бо це край виробу і, можливо, буде привертати зайву увагу, що там неохайно. Нам такого не треба, тож дивіться, як вам краще пришити чи просто сховати у в'язання.
Оце я бачу, що нині пішло швидше в'язання. І розумію, що ця жилетка, якщо й не дуже швидко зв'яжеться, але в задоволення це точно. Нитка ковзається як слід, от, нічого ніде не чіпляється, вона більш-менш равномірна. Так. І не сиплеться так сильно, як я боялася. Ну, взагалі не сиплеться. Якщо так серйозно, вона нічого не сиплеться. Все в неї добре. Друзі, всім дякую за увагу. Дякую за вашу підтримку, переглядом, коментарем і взагалі вашою присутністю. Хто може, подивіться відео на каналі будь-яке, що вам сподобається. Чи то шорти, чи то майстер-класи. От. Всі е, відео, які варто дивитися, згруповані по плейлистам. Е, технічні відео, як то найкращі моменти, вони у основному треду відео. Тобто, що заманеться, прошу, завжди рада. Всім дякую за увагу, всім мирного неба та Божих благословінь. Всім па-па!